Тенденція продажу в інтернеті все більше набирає популярності. Поступово чи частково, але міграція бізнесу у світ віртуальний так чи інакше відбувається. І той, хто продає в інтернеті, стикається з проблемою економії на утриманні ресурсу. Принаймні про це говорять статистичні дані, які збирав для своєї дипломної роботи студент Данило.
Работа программиста стоит дорого обычно, и для небольших э, компаний, которые просто хотят предоставить несколько услуг, либо выбор товаров, и еще не раскрутились на рынке бизнеса, им э, э, очень сложно позволить себе такого квалифицированного специалиста, который проанализирует э, базу данных товаров и, собственно, создаст полный сайт.
Для таких надто економних власників інтернет-точки є альтернатива – конструктор магазину, але і він має недоліки, зазначає Данило.
Сегодня есть э, платные конструкторы э, интернет-магазинов, но э, у них есть некоторые недостатки. Э, Даже не все платные